Годують обіцянками. На Сарненщині у селі Мале Вербче батьки учнів зібралися, аби достукатися до органів влади. Усе через відсутність харчування у навчальному закладі. Тут діти на сухпайках уже третій місяць. Їжу беруть з дому. Пані Наталія має трьох школярів. Бідкається, не завжди те, що дає дітям, вони хочуть їсти. Іноді приносять усе назад додому.
Діти завжди в школі холодну їжу їдять, хоча по закону мають же ж право на нашій території харчуватися гарячим харчуванням. Ну, це, це взагалі стабільність така, що моя дитина вже шість років старша ходить у школу, і це щороку. Щороку в нас починається з вересень, не харчують, тоді перед Новим роком починають харчувати, після Нового року можуть трошки харчувати, можуть і ні. І в кінці року знову в них закінчуються гроші.
Хто не готує дітям у школу їжу, той дає гроші. Проте учні не завжди купують те, що потрібно, нарікають батьки. Без харчування і пільгові категорії школярів.
Ніяких привілегій нема для е, дітей військових. Не харчують, тільки обіцяють.
Пані Віта, мама двох школярів, розповіла, що заклад їм має повертати гроші за ті дні, коли дітей не харчують. Втім, сума повернення мізерна. Більше того, жодної компенсації вони не отримують, лише обіцянки.
Вони зараз е, дають компенсацію там щось до двадцяти гривень у день. Ну що то є діткам? Навіть на одну булочку не буде. При тому, що там в середньому харчуватись мають десь е, шістдесят-сімдесят гривень. Компенсація мінімальна. Ми не хочемо компенсації, ми хочемо, щоб діти годували.
Як зазначив заступник директора Маловербченської гімназії Віктор Бережний, в них ведеться журнал обліку відвідування учнів і журнал обліку видачі довідок, де вказують відсутніх та присутніх. По цих записах і будуть у майбутньому повертати батькам кошти.
Класні керівники, віддаючи довідки, вказують дні відсутні, дні присутні і загальну кількість днів, робочих днів по харчуванню. Діти по можливості харчуються зараз в домашніх умовах, беруть з собою різні пайки, і в нас створені великі перерви, під час яких діти харчуються.
Як повідомила директорка Маловербченської гімназії Ірина Зембіцька, зверталися неодноразово щодо проблеми із харчуванням, але результату це не принесло.
Харчуванням і організацією гарячого харчування у нас дітей, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, займається управління соціального захисту. І наскільки ми знаємо, і відділ освіти, і міська рада, вони неодноразово зверталися в управління із проханням відновити гаряче харчування в навчальних закладах і отримували відповіді від управління.
Що допоки триває процедура закупівель, поки що харчування не буде.
Голова громади Руслан Серпенінов відсутність харчування пояснює тим, що досі не завершено усі роботи із тендерною процедурою. Зауважує, оскільки частина громади входить у так звану Чорнобильську зону, то за харчування у навчальних закладах відповідає управління соціального захисту Сарненської районної держадміністрації. Громада на цей процес вплинути не може. Лише відомо, що тендери відбувалися уже кілька разів, але договори у підсумку ні з ким не укладали.
Вся громада, наші діти в першу чергу є якби заручниками цієї ситуації. При всьому нашому величезному бажанні вплинути на неї ніяким чином не можемо, адже норми чинного законодавства України, України чітко визначають, що це є повноваження саме управління соціального захисту райдержадміністрації. Тому ми очікуємо, що буде успішно проведена ця процедура найближчим часом.
Аби в майбутньому запобігти подібним ситуаціям, додав очільник громади, потрібно змінювати законодавство.
Неодноразово це питання піднімав, озвучував на різних рівнях і впевнений, що інші громади підтримують саме передачу повноважень органам місцевого самоврядування і проведення відповідних процедур. Сьогодні рішення таке не прийнято. Тому ми є там, де ми сьогодні є, немає харчування.
Тож скільки ще школярі харчуватимуться домашніми сухпайками, невідомо. Процедура закупівлі послуг з харчування і підписання договору потребує часу. Сніжана Твардовська та Ілля Лахай, телеканал ITV, Media Group.